Інформаційний вечір на Ті вісім плюс триває, ну і далі обговорюємо таку тему. Минулого тижня стало відомо, що Сполучені Штати зупиняють постачання Україні деяких видів зброї. У Білому домі згодом пояснили, що рішення було ухвалене, щоб поставити інтереси Америки на перше місце. Після розмови з російським президентом Путіним Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати таки продовжують надавати зброю Україні. Американський лідер також повідомив, що під час розмови з Путіним, яка відбулася третього липня, не вдалося досягти жодного прогресу у питанні припинення війни. Трамп наголосив, що господар Кремля поінформований про можливі нові санкції Сполучених Штатів. Володимир Зеленський теж спілкувався з Трампом телефоном та, за словами українського президента, домовилися про подальші кроки для посилення нашої протиповітряної оборони та спільного виробництва зброї. Далі цю тему та більше обговорюємо із кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад Олексієм Буряченком. Він з нами на зв'язку по відео. Пане Олексію, доброго вечора вам та слава Україні.
Доброго вечора, вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Так, ну от, власне, телефонна розмова Трампа та Володимира Зеленського, чи не найкраща з усіх, яка була, за словами українського президента. І от як ми можемо її охарактеризувати? Чи вдалося все ж таки здійснити якийсь вагомий прорив у дипломатичних стосунках двох країн і особистих стосунках двох президентів?
Ну, не настільки, не настільки, як на мене, все глобально, відверто кажучи, да? А от, але ми маємо просто для того, щоб оцінювати результати цього телефонного дзвінка між Трампом та Зеленським, зрозуміти, на фоні чого він відбувався, ну, тобто, в якому контексті. І от уявіте собі, що після м, дзвінка з Путіним, який повністю проігнорував в чергове а, всі бажання миротворчої ініціативи Трампа, м, уявити собі, що Трамп і після розмови з Зеленським вийде і скаже, що я не задоволений <laughs> розмовою, ну, це було б, ну, дуже дивна історія самого Трампа. Тому що, ну, Трамп – це така особистість дуже, яка любить оплески, овації, увагу. І, звичайно ж, в нього вирвалося це оця негатив після зустрічі з Путіним, да?
Не стримався він, так?
А, не, да, не стримався, відверто кажучи, так. А, тому що, ну, він же очікував, що, ну, в нього такий прилив був енергії, політичного, політичного ентузіазму, ну, давайте так це назвемо. Він проактивний чинив дії на Близькому Сході, там, по превенції там, ядерної програми, да, там, по Ірану. Він примусив Європу платити самих за себе, виконавши саме свої передвиборчі зобов'язання. Да. Він частково десь навіть внутрішньополітичну ситуацію стабілізував, десь даючи відповідь своєму там ядерному електорату, що він продовжить боротися з незаконною міграцією у Сполучених Штатах Америки. Ну і він, мабуть, думав, що, ну, вибачте за сленг, але от на фоні того всього він візьме на понт Путіна, от, що він зараз а, а щось таке зробить, і з ним також, от, але він не піддався <laughs> на цю історію і просто в чергову, чергову свої мантри розказував Трампу. А я не думаю, що дійшло до Рюриковичів, звичайно, тому що розмова була, ну, десь приблизно сорок хвилин, це з перекладачами, з радниками. Але разом з тим Трамп зрозумів, що гратися з Путіним йому буде, ну, направду, ну, з такими картами, як він сам формулює, дуже важко. Як на мене, це така була, якщо хочете, медійна підготовка а, суспільства з боку Трампа, тобто досить свідома дія відносно того, що для досягнення миротворчих ініціатив по врегулюванню російсько-української війни йому, Трампу, знадобиться значно більше ресурсів, яких він раніше витрачати не хотів. Тобто, давайте знову ж таки заглибимо це питання. Американці, як показує соціологія, вони десь приблизно шістдесят чотири — шістдесят п'ять відсотків, незалежності від партійної приналежності, готові підтримувати допомогу Україні. І от він каже, що я хотів просто переконаннями а, досягнути миру для України, для того, щоб, ну, задовольнити по великому рахунку навіть, ну, прагнення самих американців. Але в мене не виходить, мене Путін не слухає, він хоче продовжувати воювати, отже, щось потрібно робити. І ви, до речі, дуже професійно, дуже влучно згадали, що він, зрозумівши, куди йде розмова з Трампом, повідомив його, що якщо не буде конструктиву з його боку, то будуть введені санкції. І тут, як на мене, він вже не блефував. Тому що так чи інакше, для того, щоб досягти хоча б якогось прориву, зсуву з мертвої точки перемовного процесу, йому потрібно реалізовувати мир через силу, причому не тільки до держави, на яку вчинили агресію, ну тобто України, але й відповідно до самого агресора. Тому, звичайно ж, Трамп буде зараз з величезною вірогідністю йти двома шляхами паралельно для підсилення своєї позиції. Перший шлях, що він, ну, попередньо, ви знаєте, погоджив вже те, що Ліндсі Грем свій законопроект подасть до Конгресу. Ну, скоріше за все, він буде якийсь відозмінений, без п'ятисот відсотків вторинних санкцій, але Трамп на нього, скоріше за все, піде. От. І другий акцент, який має робити Трамп, скоріше за все, це підсилити П В О, захист мирних міст України від ракетно-шахедних ударів. І, до речі, то тут ми вже потихеньку підходимо до розмови безпосередньо Зеленського і Трампа. А чому він цього не робив десь і на, десь раніше? Ну, тому що все ж таки потрібно дивитись на початку нашої розмови. Він не хотів на це витрачати ресурсу. От і все. Він чудово розуміє, що Україна сама неспроможна купити для себе по великому рахунку з однієї сторони багато цих систем «Петріот», а з іншої сторони, а це може Путіном сприйнятися як, ну скажімо, негативний якийсь аспект в перемовному процесі. А європейці, європейці і так для України і для себе куплять все, що необхідно в необхідній кількості. Тобто цю карту він не витрачав, він просто залишив її, так би мовити, в рукаві, він її припрятав. Вот. І в даному конкретному випадку ми можемо вже констатувати, що після дійсно успішної розмови з Зеленським Трамп на першому етапі буде говорити, ну, не сам особисто, можливо, да, можливо, через Келлога, який зараз полетить до Риму на цю конференцію з відновлення України, де будуть майже всі там європейські лідери, говорити з ними про те, щоб вони передавали свої системи «Петріот» і, відповідно, ракети до них. А можливо, на другому етапі вже і він сам безпосередньо надасть Україні ті самі двадцять систем «Петріот», про які зазначав свого часу наш президент Володимир Зеленський, для того, щоб закрити мінімум небо над нашими мирними містами та стратегічними об'єктами. Тобто зсув ми бачимо в політиці Трампа, він очевидний. Чому його не було раніше? Раніше його не було, як на мене, тому, що він не хотів одночасно займатися всіма справами. Тобто одночасно займатися і Близьким Сходом, а там була Палестина, там був Хамас, там був сектор Газа, зараз Іран, і Європою, яка висіла в невизначеності, але не готова була платити ті самі п'ять відсотків. І при цьому втягуватися в затратну історію в допомозі України. І він цього політично, друзі, зрозумійте, не міг зробити. Тому що якби він просто продовжив лінію Байдена, ну тоді всі б запитали, а в чому різниця тебе та Байдена і твоїх постійних промов, що якби ти був президентом, ну тоді б війни не сталося, а це війна Байдена. Розумієте, так? Потрібно, йому потрібно було в цілому змінити цю конструкцію. І ця конструкція, яку зараз назвав віце-президент Сполучених Штатів Венс доктриною Трампа, вже потихеньку буде відозмінювати взагалі контури зовнішньополітичних пріоритетів Сполучених Штатів Америки і переходити від глобальної такої політики несібне, скажімо, да, розповсюдження м'якої сили Сполучених Штатів через демократію і вплив на політику інших країн, ну саме от через такі інструменти, на більш, як той самий Венс формулює, чесні взаємовідносини з другими країнами. Тобто, коли Сполучені Штати просто вибудовують двосторонні взаємовідносини, кажуть, що для них пріоритетно, що для них важливо, а якщо країна конкретно це не розуміє, то вони застосовують, ну, інші наявні методи. Ну, тобто просто так Сполучені Штати за Трампа не хочуть використовувати величезну кількість глобальних ресурсів, які вони витрачали на засоби масової інформації, на підтримку громадських діячів, на, на величезні гроші фондів ю ес ей ді і так далі, і тому подібне. Тепер все буде дуже конкретно, дуже прагматично і дуже все, так би мовити, по-трампівськи. Тому чи можемо ми повпливати, да, на от таку зміну геополітичної трансляції політики з боку Сполучених Штатів? Ні, не можемо. Але ми намагаємося шукати в ній для себе плюси і можливості. І це абсолютно правильна політика. Тому що як деякі експерти, я дуже дивуюсь цьому, якщо чесно, кажуть, що ви не переживайте, це лише на чотири, може п'ять років, а далі все повернеться, як буде. Не повернеться. Не потрібно очікувати, що Сполучені Штати після епохи Трампа, навіть після цього строку Трампа, вони повернуться до чогось іншого. До того, що всі це знають, до глобального поліцейського, до глобальної політики, до політики демократів. Подивіться, що відбувається в США. Там Маск третю партію реєструє під назвою Америка, яка вже у двадцять шостому році може буде мати блокуючий пакет, враховуючи, що якраз там різниця буде в декілька можливих голосів. І це тільки перша ластівка демонтажу політичної системи Сполучених Штатів Америки. То чого ми чекати збираємось? Потрібно працювати з Трампом тут і зараз. І це єдине правильне рішення. І, як на мене, зараз наша дипломатія, ну, вибудовує конструктивні взаємозв'язки з адміністрацією Білого дому. Десь Україна показала зуби, десь наш президент в овальному кабінеті навіть примудрився показати зуби. Вот. І я думаю, що Трамп вже розуміє, що просто так хотілками Україну також не візьмеш. А Україні потрібно буде щось дати для того, щоб він, Трамп, отримував що, відповідно, свій зрозумілий політичний результат. Тому, повертаючись і резюмуючи до вашого базового запитання, який же був результат телефонної зустрічі між Зеленським та Трампом, він був гарний. Тому що Трамп вимушений був, по-перше, слухати про рекордний ракетно-шахедний обстріл якраз за наслідками його розмови з Путіним по мирним українським містам. Що ви думаєте, що Трампу це було дуже приємно слухати? Що він не розуміє, що це в тому числі і наслідки його такої псевдомиротворчої провальної політики по відношенню до Російської Федерації? Да все він розуміє чудово. Коли наш президент поставив дуже чітко знов-таки питання по системам П В О, і Трамп на це відреагував, в принципі, позитивно, ну, не даючи конкретики, але разом з тим він сказав, що він буде шукати для цього можливості. Направду, нас, на, ну, нас хоча б такий варіант набагато більше влаштовує, ніж просто нічого від Трампа. Да? Або от блокування, часткове блокування поставок номенклатури, яке вже відбувалося в Пентагоні. І, до речі, я глибоко переконаний, що це рішення, коли з нього Трамп зніме політичні сливки, так би мовити, да? Кажучи, що саме от така розбазарювальна політика демократів, коли вони всім в світі повіддавали свою зброю, американців потенційно нема чим захищати, буде сильно відозмінена за його сильної команди найбільшого, найвеличнішого в галактиці лідера Дональда Трампа. Так от саме тоді, коли він вчергове звинувачив всьому Трампа, глобалістів, демократів, вони розвернуть на сто вісімдесят градусів цей курс, і все ж таки я глибоко переконаний, що та частково заморожена номенклатура, вона все ж таки продовжить йти до України. До речі, Трамп так і сказав, що він допомагає Україні і він буде допомагати Україні. Тому, от враховуючи вище викладене, дійсно ми маємо констатувати, що розмова була позитивна, розмова була для України конструктивна. Єдине, що нам, звичайно, потрібно продовжувати підсилювати власні позиції і співпрацювати більш широко з американськими компаніями по виробництву зброї, для того, щоб не тільки ми очікували допомогу від Сполучених Штатів, але щоб ми і їм в тому числі були корисними. А до слова, під час візиту в Данію наш президент уже сказав про підписання двох потужних договорів з виробниками американської зброї, які Україна вже підписала.
Пане Олексію, ще однією темою розмови, за даними видання Bloomberg, так, стало обговорення заміни Оксани Маркарової, яка зараз є послом України у Сполучених Штатах. І ось за даними агентства, це серед потенційних кандидатів на посаду нового посла у С Ш А це прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ну от, власне, вже не перший тиждень циркулюють чутки про ймовірне про імовірно повне перезавантаження уряду, знову ж таки, і причини – це невдоволення роботою окремих міністрів, виклики в економіці. От для відповіді на які шукають свіже бачення і загалом бажання президента оновити виконавчу владу. І головною ж кандидаткою на посаду прем'єрки є чинна перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки Юлія Свириденко. На вашу думку, наскільки ймовірне повне перезавантаження уряду, чи, власне, йдеться про заміну кількох міністрів і, власне, заміну прем'єр-міністра?
Ну, давайте спочатку по Маркарові, да, по послу Сполучених Штатів від України. Тут потрібно зазначити, що персоналій, персоналії, скажімо, наближеності до української політики, ну давайте так, він тут не такий важливий, як важливо те, як зможе людина, яка знаходиться на посаді посла, доносити політичну позицію України до найвищих кіл Сполучених Штатів Америки. Це, оце ключова історія. І тут мені особисто без різниці. Це буде, не знаю, Іванов, ну, от, от хто завгодно, назвіть фамілію, мені все одно. Мені найголовніше, щоб в республіканській партії, і навіть, скажу по-іншому, серед трампістів в овальному кабінеті Білого дому, в найближчому оточенні Трампа, цю людину сприймали як таку, яку готові слухати. Якщо Маркарова така людина, ну тоді без питань. Ну тоді я за те, щоб вона продовжила перебувати на посаді посла. Але ми ж усвідомлюємо чудово, що Маркарової зв'язки з демократами, <laughs> а не з трампістами і тим паче не з республіканцями. Тому при, ну, скажімо, при всій повазі як до людини, я глибоко переконаний, що для держави зараз потрібно знайти ту людину, яка зможе дійсно максимально якісно доносити нашу позицію і лобіювати інтереси України. Хто ним може бути? Чи це може бути Шмигаль, можливо, якого там знімуть з посади прем'єр-міністра, чи хто-небудь інший, не знаю. Я б, наприклад, я вам скажу свою суб'єктивну точку зору, ну, при всій повазі до всіх кандидатур, які зараз ми читаємо в ЗМІ. Я б знайшов якогось серйозного вікового дипломата, який ще приймав участь в перемовних процесах, ну, скажімо, десь в дев'яностих роках, який чудово знає американський естеблішмент там ледь не з часів холодної війни. І от такий дипломат, який на горизонтальному рівні особистісного спілкування з американськими послами, дипломатами найвищого рівня вже там двадцять-тридцять років, щоб така людина представляла зараз інтереси України. Нам зараз потрібен професійний, виважений дипломат з повагою Сполучених Штатів і можливістю донести інформацію. Ну, от така моя позиція. Чи відповідає Шмигаль? Ну, давайте чесно, ну, мабуть, ні, не відповідає. Ну, от. Але все ж таки Шмигаль зараз дотичний до ситуації в Україні, він розуміє ситуацію в В П К, він розуміє ситуацію з П В О, Він розуміє ситуацію з економікою, тому, ну, можливо, якщо не буде кращої кандидатури, ну, Шмигаль так Шмигаль.
Але тим не менше, ви ж не можете заперечувати того факту, що це вже якась певна українська традиція. Після звільнення чиновника того чи іншого рангу його відправляють на дипломатичну роботу. Тут ми можемо згадати і Ірину Венедіктову, і пана Данілова.
А.
Е, чи не стане такою долею,
Слухайте, ну ви ж бачите навіть з моєї реакції, що це мені не подобається. Ну, ну тому що дипломатією професійною під час війни, да, особливо в наших країнах стратегічних партнерах мають займатися дипломати.
особливо у Сполучених Штатах?
От, ті люди, які, як ще раз я сказав, мають десятиліттями широкі горизонтальні зв'язки у своєму середовищі. От, це можуть, дипломати ж також бувають різні. От подивіться Кулебу, більш класичного дипломата, да, а дипломата при краватці, да, або там при, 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 там, при бабочці, да, от, і дипломату Сибігу, чинного міністра зовнішніх справ. Це абсолютно різні дипломати за своїм, ну, типажем. Сибіга готовий йти на пролом і, ну, професійно працює зі всіма командами. От. А Кулеба, ну, був набагато м'якший і набагато десь, ну, класичніший. Ну, це, ну, це не міністр зручніший, це не був міністр зовнішніх справ України під час війни, розумієте?
Зручніший.
Якщо війни б не було, окей, Кулеба. Але зараз нам потрібні такі, як Сибіга. Вот у чому справа. Люди, які, ну, ну вибачте, да, от скажу знову ж таки десь, можливо, некоректно, але з яйцями, да, в дипломатичної точки зору, які можуть чітко відстоювати свою позицію. От така людина нам дуже потрібна в Сполучених Штатах Америки. Ну і буквально два слова по урядовим змінам. Я не знаю, відверто кажучи, ви бачите, що чуток величезна кількість. Це більше схоже на якусь внутрішньополітичну, внутрішньополітичне перетягування канатів. Я, я також констатую і підтверджую те, що ви сказали, що великі проблеми в економіці в Україні. І, мабуть, міністерка економіки могла б, ну, має як мінімум потенціал їх покращити. Ну, тобто, ну, гіпотетично, ну, maybe, да, можливо, це буде якесь покращення. Але чи потрібно змінювати весь кабінет? Величезне питання. Тому що, як на мене, там дійсно є міністри, які, ну, виконують належним чином свою роботу на достойному рівні. Ну, як мінімум, той самий міністр охорони здоров'я, ну давайте візьмемо той самий Ляшко, який не потрапив за свою каденцію в жодний скандал, там, корупційний чи навколо корупційний. Ну, ці, ну, ну, є люди, одним словом, в Кабміні, до яких в мене особисто немає жодних претензій. І зараз змінювати тільки тому, що міняється прем'єр-міністр, ну, величезне питання. От, але є ж практики. Я свого часу очолював місцеві державні адміністрації на Одещині, там, на Сумщині. І якщо, умовно кажучи, приходить новий прем'єр, всі пишуть йому заяву на звільнення, ну весь кабінет, да, всі інші міністри. А от далі вже питання прем'єр-міністра, чи залишати того чи іншого міністра в своєму кабінеті, чи не залишати. І це вже його питання двосторонніх перемовин з тими міністрами, які готові працювати з цим прем'єр-міністром і до яких в нього немає претензій. Тобто я ставив би дійсно на те, що можуть відбутися урядові зміни, тому що цього потребує економіка, економічна, перш за все, складова, але я не думаю, що зміниться весь кабінет. Все одно, давайте так чи інакше скажемо, Свириденко не нова людина. Да? А для уряду не нова людина для виконавчої гілки влади, не нова людина для президента Володимира Зеленського, погодьтеся. Вот. І тому очікувати на те, що вона зараз буде кардинальним чином, ну, перерізати, так би мовити, да, оновлювати весь Кабмін, я також не думаю. Все ж таки якась інституційна сталість, вона має залишитись в інтересах самої ж, ну, нового потенційного прем'єр-міністра, незалежності від фамілії. Ну, тому що зараз, коли економіка складна, коли Україна в війні, коли потрібно ще на посаду міністра знайти серйозну людину, яка погодиться піти, яка готова підставити свою репутацію під серйозний удар. Тому що всі розуміють, що, ну, якихось суперпозитивних якихось ефектів від такої роботи ніхто не отримає, і він може піти з цієї посади, людина, яка сьогодні прийшла, через півроку вже піти і підмочити якраз свою репутацію. Тому завдання, направду, ну, дуже непрості, але їх потрібно вирішувати. І це точно потрібно відзначити, що це точно не політична історія, тому що дехто говорить, а це намагається Зеленський там негатив злити через там звільнення Шмигаля. Ні, це історія абсолютно не про те, тому що негатив зливається перед політичним сезоном. Це абсолютно очевидно. Зливати негатив, не розуміючи, коли будуть вибори, а в двадцять п'ятому році, друзі, я вам точно скажу, цих виборів не буде, ну це абсолютно не політтехнологічно, в цьому немає жодного сенсу. Тому якщо зміни ці урядові відбудуться, вони відбудуться виключно за того, дійсно, щоб стабілізувати, перш за все, саму урядову роботу.
Пане Олексію, а ось наскільки довга лава запасних, так, для тих, хто міг би зайти у Кабмін? Чи є у влади, скажімо так, є з кого обирати? І чому саме Юлія Свириденко зараз е, називається ключовою людиною, яка може сісти у прем'єрське крісло? Тут, зокрема, ми ж говоримо про багато чинників, не, е, і чи не одним з її ключовим успіхом називають підписання ось е, угоди з американцями про корисні копалини, отієї от багатостраждальної.
Ви абсолютно праві. Вона літала багато разів уже по цій економічній угоді до Сполучених Штатів Америки, безпосередньо до Вашингтону. Вона сприймається як фахова людина саме, ну, скоріше, не політичної, не політичної кон'юнктури, да, в Україні, а саме, ну, такого економічного табору. Вона сприймається людина як, ну, не така, що буде перетягувати на себе політичне, політичну ковдру, да, а яка готова буде просто технічно працювати над тими завданнями, які напрацюються в межах там плану уряду, да, плану роботи нового уряду. Це, в принципі, всіх влаштовує, як, ну, скажімо, така певна робоча модель роботи нового уряду. Нікому не потрібен зараз якийсь, якийсь яскравий Гончарук, який потримався, пам'ятаєте, скільки там, три місяці, да? До речі, у нього сьогодні день народження. <laughs> Ще там, і на, на самокаті їздив по Кабміну і розказував про там про туман в голові і так далі. От така історія точно нікому не потрібна. Зараз експериментувати ніхто з прем'єр-міністром і з міністрами не буде. Ну, от. Тому Свириденко кандидатура, я би і назвав так, я би і назвав позитивно робоча. От, от таким чином. У мене немає негативу, вона не замішана в корупційних скандалах, але я й не можу сказати, що вона такий мегапрофесіонал, який, що я цього очікую, що вона прям виведе Україну з економічної кризи під час війни. Це, ну, це навряд, відверто кажучи. Але якщо зробить не гірше і дестабілізує ті процеси, які зараз розсинхронізовані, ну, це буде, в принципі, вже і непогано. А відносно вашого запитання гостро, дійсно гостро, відносно лави запасних, ну, ви знаєте, я часто спілкуюся з різного роду офреках, з владою, з різними міністерствами, і бачу тих, хто знаходиться на першій, як це, лаві запасних. Ну, тобто на рівні навіть там заступників міністра. І я вам скажу, що ці люди не готові в своїй переважній більшості зайняти першу позицію. І це об'єктивна реальність. От така в нас зараз лава запасних. Тобто лаву запасних на рівні міністрів потрібно буде шукати, скоріш за все, ну, не з, не з заступників міністра, а з тих людей, які готові будуть ризикнути, як я вже сказав раніше, своєю репутацією.
Уряд камікадзе, так, пригадуючи крилатий вислів Арсенія Яценюка?
Да, і своєю репутацією, розуміючи, що це максимум десь на півроку, ну, може на рік, враховуючи, що, що попереду серйозна зима, що обстріли росіян тільки збільшуються і масштабуються. Ну, я не знаю великої кількості людей, які б готові були, ну, прийняти для себе таке серйозне рішення. Ну, тому воно і зі сторони влади ніби зрозуміло, що вони хочуть щось, ну, змінити, да, підштовхнути до більш активної роботи.
Але де вони дійсно будуть шукати настільки серйозних, фахових, командних, що важливо, фахівців, які б зараз працювали не на свій піар і не фоткались для Фейсбука, ну от, а дійсно впахували день за днем на інтереси України, ну це завдання з трьома зірочками, чесно.
Зрозуміло. Пане Олексію, я вам дякую. Дякую, що ви доєдналися до нашого етеру, та дякую вам за розмову. Тож спілкувалися із кандидатом політичних наук та керівником Міжнародної асоціації малих громад.